В рейтингах там, де дають Оскар
В рамках заходу громадськість міста Житомира спільно з експертами Українського незалежного центру політичних досліджень обговорили запровадження механізму громадського бюджету міста, розробку проєктів рішень місцевої демократії та затвердження нового статуту міста Житомира.
міської ради, громадські діячі міста. Місто Житомир в одному такому не дуже хорошому рейтингу займає перше місце. Місто Житомир – це місто, яке єдине з обласних центрів, яке не має затвердженого статуту міста. Ми передамо такий ресурс, як майно і кошти з рівня уряду на рівень місцевих рад. Це дуже важливо. Але не менш важливо, щоб також і посилився рівень громадського контролю, рівень громадської участі в процесі управління цими новими доданими ресурсами. А для цього потрібні статути міст, для цього потрібні положення про громадські слухання, положення про загальні збори громадян.
Документ не зареєстрували. На стадії завершення проект нового статуту. Депутати міської ради обіцяють доповнити його положеннями громадськості.
Всі казали, ну він у нас якби.
Втім, нарікають, що люди беруть низьку участь в міському житті.
Це можливість громадянам не там чекати депутатів, поки вони там щось вирішать, а напряму самим визначати, що вони хочуть е, за певний бюджет зробити. Тобто це та ж пряма можливість людей впливати на е, їхнє життя, на те, що їх оточує. Ось в наших руках активно е, це втілити в життя.
У ході обговорення учасники зустрічі прийшли до висновку, що людям потрібно більше роз'яснювати, що вони є ініціаторами влади.
Без положень громадської участі.
В житті свого міста більшість громадян є пасивними.
Як в громаді працювати місцевої ради.
Громадськість має знати, як ефективно впливати на прийняття тих чи інших рішень, зазначають експерти.
На цьому дякую і пропоную контролю за діяльністю місцевої.